Служили, захищали, повертали спокій та безпеку на деокупованій частині України. У Черкасах попрощалися із правоохоронцями, які загинули на Херсонщині.
Поліцейські підірвалися позавчора на російських мінах під час проведення стабілізаційних заходів. Сьогодні трьох загиблих провели в останню путь. Тіло четвертого ще не привезли з Херсонщини.
Трагедія сталася під час розмінування території сьомого грудня. Начальник головного управління Нацполіції Черкащини Михайло Куратченко, вибухотехнік Ігор Мельник, кінолог Сергій Ненада та помічник чергового Уманського райуправління поліції Вадим Пиріжок підірвалися на каскаді ворожих мін.
Це всі добровольці поліцейські. І поїхали з перших днів після деокупації нести службу і виконувати бойові завдання на території Херсонщини. Повертаючись з бойового завдання, оперативна спеціалізована група під керівництвом начальника головного управління отримала повідомлення від місцевих жителів, що в посадці є дуже багато боєприпасів і снарядів. І група прийняла рішення поїхати і вилучити ці боєприпаси.
Сьогодні в останню путь провели трьох загиблих – Михайла Куратченка, Сергія Ненаду та Вадима Пиріжка. Тіло Ігоря Мельника поки перебуває на експертизах. Попрощатися з героями прийшли їхні рідні, колеги з різних куточків України, друзі, представники місцевої влади та керівники М В С.
Буквально десять днів тому ми бачились в Херсоні, і той зведений загін, яким керував Михайло Куратченко, зробив надзвичайно багато для того, щоб стабільність і безпека поверталась на ці території. Було організовано роботу блокпостів, стабілізаційні заходи, виявлення колаборантів, розслідування воєнних злочинів, евакуація мирного населення, гуманітарне розмінування.
Михайло Куратченко президент посмертно присвоїв звання Героя України. Трьох його побратимів Володимир Зеленський нагородив орденом за мужність третього ступеня. Колеги пропонують увічнити пам'ять героїв у назвах вулиць у Черкасах та громадах, звідки вони родом.
Я вважаю, що у нас в місті Черкаси дуже багато назв вулиць, які не відповідають сучасній дійсності. Це вулиці, названі на честь осіб, які ніколи не були в Черкасах, які ніколи нічого не зробили для Черкас. Михайло Віталійович – справжній герой, і це відмітив наш президент.
Ще четверо поліцейських, які разом із загиблим працювали на Херсонщині, нині борються за життя у лікарні. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».